Від початку повномасштабного російського вторгнення внаслідок обстрілів та ракетних ударів з боку армійців Р Ф поранення отримали тисяча чотириста двадцять п'ять цивільних, ще чотириста три людини загинули. Про це під час брифінгу для Media Center Ukraine заявив очільник області Віталій Кім. Як нині живе Миколаївщина, розкажуть мої колеги в короткому огляді.
Лише за минулу добу росіяни кілька разів обстріляли населені пункти Шевченківської, Галицинівської, Широківської та Березнегуватської громад. Зафіксовано руйнування житлових будинків, деякі села залишилися без світла. На щастя, минулося без жертв. Через постійні атаки руйнується критична інфраструктура. Згодом з такими об'єктами можуть виникнути чималі проблеми.
Ми відновлюємо те, що, що розбивають і знищують окупанти, але на зараз в нас достатньо ресурсу і можливості, щоб відновлювати поки що. Так, вона по якості дуже страждає, тому що відновлювані роботи – це не капітальні, тому в нас, можливо, будуть якісь проблеми з критичною інфраструктурою пізніше. На зараз ми тримаємося.
Попри постійні обстріли, примусової евакуації в Миколаєві не буде. Виїхати в безпечніші регіони радять лише жителям населених пунктів, які знаходяться безпосередньо на першій лінії фронту. Прокоментував Віталій Кім і загибель родини Вадатурських. Начальник обласної військової адміністрації вважає, що по будинку миколаївського аграрія вдарили невисокоточною ракетою. Учора фактично на те ж місце снаряди прилетіли знову.
На мій погляд, це ракета С триста, вона недостатньо точна. І е, після наступного дня, після того, як е, загинув Олексій Афанасьович Вадатурський, теж місто рядом прилетіло ще дві ракети в берег. Тобто я гадаю, що це якась планова мішень, яка була в росіян, можливо, то через те, що це колишня територія військової частини.
Обстріли з боку військ Російської Федерації триватимуть доти, доки Збройні сили України не звільнять Херсонщину, каже Віталій Кім. Наразі контрнаступ проходить успішно. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.